Смачно тут.
Моя сім'я просто обожнює реберця на вогні. Та я знайшла також чудовий рецепт реберець на сковороді. Для цього я взяла свиняче ребро і перш за все відділяємо оцю шкірочку. Тепер нарізаємо ребра на шматки. Обсмажуємо реберця до золотистої скоринки на сковороді. Поки реберця обсмажуються, можемо підготувати цибулю. Для цього беремо дві цибулини та нарізаємо ось так на кільця. А ще дрібненько нарізаємо декілька зубчиків чеснику.
Смачно тут.
Реберця обсмажились до золотої скоринки з обох сторін, тепер знімаємо їх із плити. На цю ж сковорідку кидаємо наші цибулю та чесник і трішечки обсмажуємо. Зверху викладаємо наші реберця. Саме зараз солимо м'ясо, перчимо і за вашим бажанням можна додати улюблені приправи. Та я все ж таки люблю, коли відчувається добре смак м'яса, тому більше нічого сипати не буду. Вливаємо також на сковорідку 100 мл води та 250 мл темного пива. Додаємо сюди ще ложечку столового меду, накриваємо кришкою та будемо смажити на невеликому вогні приблизно годину. Ось так гарно годину наші ребра тушкувалися. Тепер даємо максимальний вогонь, аби вони прокарамелізувалися. На цьому етапі можна їх декілька разів перевертати.
Смачно тут.
Ось такі неймовірні реберця у нас вийшли. Ще можна посипати їх цибулькою, додати ваші улюблені соуси і смакуватиме чудово. Подивіться, як гарно кісточка відходить від нашого м'яса. Це просто смакота. Смачного вам!